Доброго раночку. Дивіться, куди я прийшла. Прийшла в мій сад, який не за... листя не загребла. Ну, всі знаєте, що в мене зараз є курочки. І всі пишуть, ох, літом їм так добре, вони на городі черв'ячків назбирають. А дивіться, от вам черв'ячки. Дивіться, показую. У мене ж є завезений. Ой, бачили, що в мене є? Яке щастя. Гляньте на. Оце таке в мене живе. Оце, бачите? Це я привозила біогумус з Харківської області, дві тони. І от сюди, отако по жменці біо... порвала перчатки, по жменці біогумуса понасипала. В ньому були личинки каліфорнійського черв'яка. І от вони тут розмножились. Гляньте. Гляньте. Купила я курочок. Ох, яка буде для них зараз смакота. Гляньте. Дивіться, далі купну. Опа! Дивіться, що робиться. Бачите? Отаке о. Тут кишить. І так у мене на городі. Бачите, все. Збираю в баночки, рукавичку оділа. І буде курочкам зараз сюрприз. Доброго раночку. Прийшла я до курочок. Дивіться, я не прибирала. Зараз приберу. Принесла он цю штуку. Зами... Гляньте, бачите, замету, протру, де ту швабру поставила. Десь поставила, чи вона там назад занесла в відро. Протру і посиплю нове. Отаке прибирання. Я могла би, хтось мені підказував лотки, але я тих лотків так наносилася, слухайте, е, так наносилася, що ще до сих пір пам'ятаю, як в мене було куча, куча перепелів, курей, індиків. То я тако зроблю собі акуратненько. І дивіться, так як у мене є, я шість років назад купляла, дивіться, що їдять кури. Зараз відкрию клітку, але вони повтікають. Е, я шість років назад купляла е, біогумус. Мені його привезли геть з Херсона. Гляньте. Бачите? І в мене є два ящики таких там за хлівом, куди я виношу, ну, виношу після, от після курей тепер буду, виношу Ну, так як би сказати, типа гній. От. Виношу. Одного я не чіпаю вже багато років. Дивіться, як переробили черв'яки. Оце все це я поливаю ще його. Зараз не поливаю, <clears throat> зараз і так мокро. Літом я поливаю, щоб черв'якам було більше там листя, там всяко всячина підкидаю. Вони все переробляють. Потім я беру в теплицю ношу. Дивіться, що робить. Е, мавпа мала. Ні-ні-ні, такого не... Коротше, довбуть оці стіни, треба його. Вони я вже закрила, поки вони ще не зробили біди мені. Ну, якої біди? Там стіна плотно, там біди не буде, вони не повилазять. От, е... На городі, якщо мене копнуть, отаке саме робиться. Весь город в каліфорнійському черву. От. І оце я думаю, ха, піду, ну я назбираю. Не назбираю, взяла рукавиці оділа, оділа. Мене така лопатка, там я положила в кухні літній, помила її. Маленька така лопатка. Пішла я до цього ящичка, копнула два рази, навибирала оцієї красоти. Хтось з міста, пожалуйста, не дивіться і пробачте. Це для сільських людей сугубо. От. І отакі, бачите, як їдять. Ко-ко-ко-ко. А то ко-ко-ко-ко. Їжте, це все для вас. Бачите, чуть-чуть там землі попало, і вони поховалися на дно. Нічого, розгребуть. Отаке. От мої молодці, от то вже будуть яйця нести. Це білок, це ви всі знаєте, що це білок. Літом курочки ходять по городі, визбирують кожного черв'ячка. А тут зимою, слухайте, така смакота прийшла до їхнього столу. Ну, хай їдять, закриваю, не буду їм мішати, зараз то приберу. А може зараз не приберу, хай воно, хай вони поїдять, тому що вони все рівно гублять сюди, один-два впаде. Потім прийду, заберу, помию і застелю. Я вже таку тирсу не буду стелити, в мене є така мелка, як мука. Міленька, міленька, міленька. Слухайте, вибачте, що сьогодні таке відео, але ж це теж повчальне. Любий, хто має, от куди ви виносите послід, під низом можете копнути, і я думаю, що там черв'ячки у вас будуть. Бачите? Отаке. Хай їдять, ради них, що хоч. <laughs> Для мене це не тяжко піти, бо воно там, ця земелючка така, як пух зробилася. То я легенько тако взяла Я там вставлю кусочок, я там зняла чуть-чуть, як я копнула і скільки там його є. Отаке. Мої красоточки. Но оця таки, слухайте, я тебе наклюю в цю малюсіньку. Глянь, ну яка королева <laughs> возомнила про себе. Давайте їжте, не підглядайте. І перегородку теж я мушу цю закрити. От клітка постояла три дні чи два? Два? Ну, мені ж треба було вивчити. Опа, молодчинка з'їв, молодчинка. З'їв аж два. Он, дивіться. Бачите, застелила, кажу, спеціально, щоб вони не губили, бо ж сітка. Отаке, добренько. Вибачте, що таке відео, але ж воно навіть трошечки типу повчальне, тому що кожен може отаке, о, якщо кури погано несуться, чи ще щось, чи щоб їм більше білка підкріпити цих курочок, кожен може там біля гною копнуть, трошки відсунуть той гній і там серед, ну, з-під низу, з-під низу маю в виду. І там, я думаю, що у вас також є черв'ячки. І ці кококо вони будуть раді такому. Отаке, добренько. Дякую всім за перегляд. До слідучого відео. Дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую за підписки.